Минулого тижня, двадцять дев'ятого серпня, в нічному клубі "Лаванда" е, проходила вечірка в підтримку е, воїнів АТО. Ми збирали гроші на вході, і завдяки нашому, завдяки сприянню нашого директора Савченко Олександра та всіх е, відвідувачів "Лаванди", е, ми складали, збирали гроші в такий ящик, який до сих пір є запакований. От, і е, вся ця сума грошей буде перерахована е, Золочівській самообороні, який, яка далі буде допомагати нашим хлопцям, яким є е, зараз в АТО. От. Сьогодні ми е, цю скриньку роз, е, розпакуємо, порахуємо гроші, перерахуємо, віддамо гроші. От, і будемо надалі підтримувати наших е, воїнів е, в АТО, а також тих, хто вернувся звідти і потребує тут допомоги.
Ми, волонтери Золочівської самооборони, з вдячністю приймаємо гроші. Зараз будуть зірвані печати, печатки, буде описаний акт вийму. Ці гроші ми плануємо використати для амуніції, для закупівлі амуніції бійцям правого сектору. Про що буде повідомлено конкретніше пізніше. Так, поштучно тоді рахуємо. Дякуючи бару "Лаванда" і власнику Савченку Олександру було зібрано дві тисячі сорок дев'ять гривень. Дуже дякуємо.